Всі питають, коли в С З Ч, там спрашують, приїхали за мною в С З Ч, ось бачите, вже рюкзак на спині. Навірно, хто там хотів, наверно, пішли. Хватить уже, блін. Так що давайте, гей-гоп. За мною. І що? Приїхав я. От з рюкзачком. Де він? Вийшов. Ну, я по, по ділам по, е, отпросився в командира, в принципі, в Дніпр, зараз це проїхав. Вийшов на площадь, пацани, ви не повірите. Підходять зразу два поліцейських. Брешу, три. Можна ваші документи? Кажу, бля, які вам документи? Я, я в формі, йоп саламать, які наші документи? Ні, ну, каже, любі там права, що угодно. Я дав, кажу, а що, в чому дело? Що ви, ви те саме військових провіряєте? Е, на що він сказав? Каже, багато С З Ч, каже, ми провіряємо і пакуємо заново. Так що, пацани, не все так просто. Кажу, а через скільки ж приходить це ж повідомлення про С З Ч? Ну, каже, це все залежить від командира. От вас нема, допустим, скількись там, ну, три-п'ять часов нема, все, він пак. Подав рапорт на С З Ч і все, вони в них в базі, пацани. Так що дивіться, я не знаю, як ви будете. Як ви будете скриватися, тому що перевірка йде глобальна. Так що, пацани, ну вам удачі. А я зараз потусуюсь, приїхав в Дніпро, зараз поїду до товариша з'їжджу, покутяжим, тому що вже сьогодні рівно два місяці, десяте число, два місяці, як я без алкоголя, без, звісно, без сексу, тому що е, секса без алкоголя не буває. Мало не буває. От. І все, зараз ми їдемо, я їду до товариша і будемо, будем, ну трошки це, посидимо, коротше, давно я не бачив. Ось така історія, друзі. І в неділю назад командир відпустив мене на три дня, так що все, все в порядку поки що. Все, всім удачі, а там дивіться самі, пацани, нікого не осуждаю, нікого не осуждаю. Тому що нас попривозили і сразу пацанів багатьох позабирали. Не буду казати куди. То забирали, то вертали, і з нашої групи вже багато С З Ч. І до мене були з, з моєї, з моєї хати. Коротше, ідуть, ідуть, просто йдуть. Отак, приходять і йдуть сразу назад. Хлопці, все, давай, удачі вам, все. Удачки.